Вітаю, друзі! Сьогоднішнє моє відео буде присвячення темі стосунків на відстані. Влітку ми з моїми колегами у одній соцмережі проводили більше як півтори години ефір на цю тему, тому що тема це дуже актуальна зараз. Багато сімей не можуть бути разом, тому що в Україні війна. І, звичайно, стосунки багато в багатьох сімей псуються. А як психолог я отримую багато запитів в особисті повідомлення, коли я виходжу в аудіокімнати в Твіттері стосовно цієї теми. Хто мене знає, читає давно, дивиться мої відео, ви всі знаєте, що я дуже обережно ставлюся до теми стосунків. Я не люблю давати одні й ті самі поради всім, тому що я знаю, що з десяти пар, які дійшли до розлучення, у всіх свої причини на це, і з десяти пар, які зберегли свої стосунки, вони теж робили це якось по-своєму. Тому однієї поради для всіх бути не може. Але ж в цій ситуації є деякі, деякі такі м, нібито рекомендації, які можуть просто допомогти вам ваші стосунки зберегти. Що перш за все, звичайно, коли створюється родина, роди, ми всі закохані, ми не думаємо майже нашою головою, тому багато пар на певному етапі починають мати якісь проблеми в стосунках. І зараз це випливає особливо гостро, тому що людина, коли створює сім'ю, вона не думає про те, про ціль. Перш за все, повинна бути ціль, звичайно, родини, але чи мали ви цю ціль, чи мали ви лише почуття, це вже не має певного значення, а зараз має значення тільки те, що робити з тим, що є на зараз. Тож, дуже важливо, щоб ви мали присутність одне одного в вашому житті, тому що стосунки починають охолоджуватися, коли ви починаєте рідше спілкуватися. Коли ви далеко знаходитесь на відстані один від одного, стосунки на відстані це дуже провокують. Спочатку люди е, спілкуються щодня, а потім це стає все рідше і рідше. Тому я закликаю всіх, і навіть е, є в мене така практика з клієнтами, я кажу, що ви повинні мати бути в контакті не менше чотирьох разів на день. Ні, я не закликаю для, на те, щоб ви строчили одне одному повідомлення по сто на хвилину, чи сто на годину, чи навіть сто на день. Ні, це не, це не добре, але повинна бути присутність в житті одне одного постійно. Доброго ранку, на добраніч, деякі, може, можливо, фотки, чи якісь смайлики, чи ще щось на протязі дня. Це дає відчуття, що ви разом. А якщо у вас є така можливість, намагайтеся підтримувати зв'язок відео або в аудіоформаті. Тому що ніякі емоції, ніякі значки, нічого це не передає живий голос, обличчя людини, яку ви кохаєте, це все теж повинно бути. Ви можете домовитися, в який саме час ви це будете робити, чи щодня, чи щотижня, тому що умови зараз у всіх різні. Якщо ви це сім'я з дітьми, якщо ви дружина і ви поїхали далеко від свого чоловіка, а намагайтеся, наприклад, якщо знов-таки є така можливість, Показувати, як ви, наприклад, гуляєте з дітьми чи щось робите з дітьми, вмикайте відеозв'язок. Це буде давати присутність вашому чоловіку, що він є у вашому житті. І у вас буде багато спільних емоцій потім для того, щоб це якось можливо проговорити, оговорити. У вас буде спільна тема для... Ну, спіль, спільні теми будуть продовжуватися, тому що найголовніше це, що втрачається зв'язок, втрачається спільність якихось думок, мислень, мрій. Дуже важливо, а щоб зараз, коли ви на відстані, можливо таке, що почуття можуть змінюватися, емоції накалюватися, може з'явитися недовіра. Тому все потрібно оговорювати, проговорювати, щоб нічого у вас не осідало десь там в глибині вашого несвідомого. Бо час від часу це вибухає. Я зараз з цим стикаюся, працюючи зі своїми клієнтами. Все потрібно проговарювати. Якщо вас щось напружує, говоріть це вашому партнерові. Рот нам на те і даний, не тільки щоб ним їсти, але щоб ним і також спілкуватися. Зараз дуже всі популярна така тема, говорять про певні еротичні фотографії одне одному, про відеозв'язок такого ж штибу. Але наскільки ви можете довіряти цій людині? Звичайно, знов-таки я кажу, коли ми закохані, коли в нас все добре в стосунках, ми бачимо нашу людину зовсім з іншого боку. Але коли стосунки припиняються, випливають дуже неприємні е, якісь риси характеру людини. І знов-таки знаю з практики з моїми клієнтами, що потім спливали е, фото еротичного плану у соцмережах, не на дуже гарних сайтах, і мої клієнтки не знали, що з цим робити, тому що репутація і все інше. Тому якщо це тільки під вашу особисту відповідальність, наскільки ви можете довіряти тій людині, з якою ви в стосунках, і наскільки її порядності. І найголовніше, звичайно, ви повинні мати ціль. Ціль – це основа, фундамент будь-яких стосунків. Як зараз підтримати цю ціль? Майте мрію, спільну мрію з вашою коханою людиною. Що ви перше зробите, коли закінчиться війна, коли ви знову будете разом? Оговорюйте цю мрію, підтримуйте її. Це нібито такий, знаєте, вогник стосунків і відносин. Все це дуже допомагає. Але ж, звичайно, якогось одного рецепту для всіх бути не може. Тому, якщо щось не вдається, якщо ви не можете знайти ладу в своїх стосунках, звичайно, звертайтеся як до мене, так і до моїх колег, бо психологи завжди готові вам допомогти у цьому. Мене легко знайти в будь-яких соцмережах за хештегом Олена Єлена Літвінова. Я випускаю відео і статті на двох мовах, на російській та на українській. Facebook, Instagram, Twitter. Ви можете знайти мене там, звернутися до мене, я з радістю відповім на всі ваші питання. Це також може бути темою для моїх нових відповід... відео, відповіді на питання, тому закликаю до лайків, підписок, питань, коментарів і до нових зустрічей. Пока!